Доброго дня, малята! Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Буває чи не буває взимку». Подивіться уважно на картинки. Якщо взимку таке буває, ми будемо плескати в долоньки. А якщо ні, то будемо тупотіти ніжками. Готові? Дітки ліплять сніговичка. Так, вірно, буває таке взимку. Дітки купаються у річці. Вірно, не буває. Діти катаються на санчатах. Молодці, буває таке взимку. Наступна картинка. Діти граються в сніжки. Розумнички, таке взимку буває. Діти збирають квіти. Ні, не буває таке взимку. Малята, ви добре справились із завданням. До зустрічі!